Доброго вечора, друзі! До нас в Вінницький філіал компанії «Автопарк» приїхало ось таке чудове нове надходження Lincoln M K S дві тисячі сімнадцятого року, два і нуль турбовий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. Обутий автомобіль вісімнадцятий радіус, зимову гуму на легкосплавних дисках, колір авто бежевий. Ел-, багажник з електровідкриванням, має задню камеру. Чудовий просторий багажник, який знаходиться в чудовому стані. Також автомобіль закривання також з кнопки. Переходимо до салону. Чудовий світлий шкіряний салон. Авто, потолок автомобіля в чудовому стані, не затертий, не подертий, ніде нічого. Карти дверей заднього ряду також в чудовому стані, має дерев'яну вставку та червону підсвітку. Передній ряд сидінь також в чудовому стані, має мультикермо, регулювання електро, електрорегулювання сидінь, електрорегулювання керма, підсвітка на порогі Lincoln. Також має чудову червону підсвітку передня карта дверей. В автомобілі є дерев'яні вставки, мультикермо, двозонний клімат-контроль та адаптивний круїз-контроль. Зазначений пробіг автомобіля сто тисяч кілометрів. Авто дві тисячі сімнадцятого року випуску. Також є підсвітка ручок дверей. Тому запрошуємо вас до нас в місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також діє лізинг, програма та Trade-In.